Дітки, доброго ранку! Сьогодні до нас у гості завітала гусеничка Кенді. Вона вже знає, як переходити дорогу, що дорогу слід переходити тільки на зелене світло. От. А ще вона сказала, що вона бачила на дорозі намальовані якісь лінії білого кольору. Що це таке, дітки? Як ви думаєте, що це таке було намальоване? Гусеничка, ти не знаєш? Дітки, це був намальований пішохідний перехід. От саме по пішохідному перехіду потрібно переходити дорогу, проїжджу частину. Пішохідний перехід ще називають зеброю, тому що він схожий на зебру. Біла смужка на чорному асфальті. <laughs> А ще іноді пішохідний перехід малюють не білою фарбою, а червоною, щоб краще було видно. І от сьогодні, дітки, ми намалюємо для Кенді пішохідний перехід, щоб вона знала, як він виглядає. Отже, для цього нам потрібен з вами білий листочок паперу. Будемо малювати не на сірому, як асфальт, а на білому, щоб нам було зручніше. І будемо малювати зебру нашу червоного кольору, щоб знову ж таки краще було видно на білому. Тобто нам знадобиться червона фарба, пензлик, водичка і серветочка. Отже, починаємо малювати. Змочуємо пензлик водичкою. Потім опускаємо його в фарбочку, набираємо фарбу і будемо малювати лінії. Давайте будемо малювати зверху вниз. Зверху вниз. Тільки не з самого верху, не з самого краю, а трішечки відступаючи від краю. Ось так давайте. Опустили пензлик на папір і, не відриваючи, отак обережно опускаємо вниз, знову ж таки, не доводячи до самого низу. Так, ну, це тоненька лінія, вузенька, ми зробимо її ширше. Поруч знову опускаємо пензлик і робимо таку ж саму лінію, але поруч із цією, і вона буде товща. Ось так, ще раз.
О, тут можна підправити все. Ну, я думаю, що достатньо. Малюємо іншу лінію на відстані від цієї. Знову таки опускаємо пензлик на папір і тягнемо лінію рівнесенько, рівнесенько, намагайтеся. Отак вниз, не доводячи до самого низу. А цю лінію поруч із цією. Опустили пензлика і тягнемо так само вниз. Ось так. Вчимося малювати. У кого виходить трішечки нерівно, нічого страшного, дітки. Ми поки що вчимося, так що, якщо в когось щось не виходить, не засмучуйтесь, будь ласка. З першого разу і в мене не виходило. Так, знову на певній відстані знову малюємо лінію. Тягнемо донизу. Поруч знову лінія. Ще. Трішечки підправлю. Можна отак підправити, щоб рівнесенько було. Бачите, і у мене рівно не виходить, але нічого страшного. Ну і знову малюємо, знову на відстані. Бо наша зеброчка, ви ж бачили, як вона виглядає. Ці смужечки, вони поруч, одна коло одної, але з якимось інтервалом. Ось, дітки, ось така зебра у нас вийшла. Ось, бачиш, Кенді, ось так виглядає зебра. Ну що ж, дітки, а нам із Кенді час з вами прощатися. Тож на все добре.